Доброго дня! Якщо ви вирішили мобілізуватися і не знаєте, куди піти, завжди є вибір. І один з варіантів – це Державна прикордонна служба України. Що потрібно зробити, щоб потрапити до прикордонного відомства? Саме перше – це звернутися до прикордонної військової частини, що найближча до вас, наприклад, Подільський прикордонний загін. Після звернення кандидат, який вирішив мобілізуватися, має пройти військово-лікарську комісію та спеціальну перевірку, для проходження якої необхідно надати паспорт та ідентифікаційний код, а також за наявності військово-обліковий документ. При позитивному результаті проходження військово-лікарської комісії та спеціальної перевірки інформація про відібраного кандидата по мобілізації направляється на затвердження. Після надходження до територіального центру комплектування іменного мобілізаційного розпорядження кандидат прибуває до ТЦК та СП для оформлення пакету документів. Далі ТЦК та СП проводить призов по мобілізації, після чого військовослужбовець направляється на навчання та подальшого проходження служби до Головного навчального центру підготовки Державної прикордонної служби України. Курс підготовки триває до 2 місяців, в залежності від спеціальності, яку ви обрали. Крім того, військовослужбовець, який мобілізувався, може підписати контракт на спрощених умовах. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефоном 067 835 77 73.
На військову службу за контрактом до підрозділів Подільського прикордонного загону запрошуються громадяни України віком від 18 до 56 років. Що ми пропонуємо? Служба за місцем проживання, стабільне грошове забезпечення, одноразова грошова допомога за підписання першого контракту та щомісячна додаткова грошова винагорода. Що потрібно, щоб стати прикордонником? Потрібно звернутися до підрозділу рекрутингу Подільського прикордонного загону та надати певні відповідні документи, пройти психологічну перевірку, внутрішню перевірку та медичний огляд. За довідками звертатися до підрозділу рекрутингу за телефоном 095 180 77 58. Також запрошуємо на навчання до Вищого військового навчального закладу, який готує офіцерів-прикордонників, а саме Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Для вступу до Національної академії Державної прикордонної служби України запрошуються громадяни віком від 17 до 30 років на наступні напрямки підготовки: правоохоронна діяльність, безпека державного кордону, електронні комунікації та радіотехніка, психологія та філологія. Що потрібно вступникам зробити, щоб поступити до прикордонної академії? Це здати іспит з фізичної підготовки, пройти внутрішню перевірку, психологічне обстеження та надати результати мультипредметного тесту.
Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо навчання терміном 4 роки, яке здійснюється за рахунок державного замовлення, тобто повністю безкоштовне, триразове безкоштовне харчування, забезпечення формою одягу та відповідною стипендією. По закінченню всі випускники отримують диплом бакалавра та направляються для проходження служби, тобто забезпечуються робочим місцем. Для довідок звертатись до підрозділу рекрутингу Подільського прикордонного загону за телефоном 095 180 77 58.